У будь-якій ситуації хтось робить перший крок. Відкривайте сейф! Швидко, швидко! Вчивайтеся! Шерифа Лофтлін Террі Гаск. хотів запитати про брошури, які хтось вішає. Біла сила. Це расистський рух? Ці брошури не все. Ось це було у червні. Вибух бомби в синагозі в Бойсе. І це лише початок. Початок чого у цій книзі відповіді на багато питань. Тут йдеться про таємний рух білих сепаратистів, що веде расову боротьбу проти уряду Сполучених Штатів. Ми не заохочуємо наших соратників до порушення закону. Але хтось порушує. Ви повинні зрозуміти чому так. Ви ж самі в культі федеральному уряді. Навіщо в цій справі? Допоможи. Ксенофоби не грабують банк. Пішов, пішов, не треба! Валимо звідси. У книзі шість кроків. Вербування. навчання, збір коштів, вбивство. Який шостий? Масштабні внутрішні терористичні атаки. Давай! Гаси його! Рейсово-тру! Скільки вони украли? Валимо, валимо звідси! Три мільйони шістсот. На що їм вистачить? Створити армію. Це сталося. Війна почалася. Ви привертаєте увагу. Чою це? ФБР, я попереджав. Ти граєш з вонем. А ти не місцевий. Стежиш за мною. Доброго ранку, браті. Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання. Ухопування має назву. Вони називають себе Орденом. Ніколи. Перемога. Назавжди. Поразка. Ніколи. Перемога. Назавжди. Поразка. Ніколи. Перемога.